Усім привіт! Це гороскоп на квітень дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. І в ньому не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. І починається цей місяць прямо посередині коридору затемнень, який почнеться двадцять п'ятого березня затемненням місяця і буде тривати аж до восьмого квітня, коли відбудеться затемнення сонця. Про затемнення місяця ви можете переглянути відео на моєму каналі. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А відео про затемнення сонця і його вплив на всі знаки зодіаку я зніму трохи згодом і викладу теж на мій YouTube канал. І першого квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним. І буде він таким аж до двадцять п'ятого квітня. Тому намагайтеся встигнути переробити всі справи, пов'язані із документацією, переговорами, купівлею чогось дорогого, важливого, а особливо, якщо це стосується купівлі транспортних засобів, будь-яких транспортних засобів, а також техніки, засобів зв'язку. І ще, якщо ви плануєте забронювати якісь квитки чи путівки там на якийсь відпочинок, то встигніть це зробити до першого квітня. Адже надалі, з першого по двадцять п'яте число, всі справи вказаних напрямків можуть йти не за планом або ж з великою кількістю перешкод, чи ж вам доведеться заново їх перероблювати, наприклад, переоформлювати якісь документи, щось виправляти. Звичайно, не слід звалювати всі свої негаразди та особисті помилки на дію руху ретроградного Меркурію. Проте, чому б не убезпечити себе від якихось повсякденних негараздів? До речі, з доставкою в цей період з першого квітня також можуть бути проблеми, тому якщо ви не хочете нарікати потім на некоректну роботу служб доставки, а також на кур'єрів, то встигніть замовити і отримати все, що вам потрібно, до першого квітня. Але ретро-Меркурій може бути і корисним. Яким же чином? Наприклад, якщо ви довгий час не могли отримати чи знайти якісь документи, то саме в час дії ретроградного Меркурію, а саме в цьому випадку з першого по двадцять п'яте квітня, ваші ці документи можуть нарешті потрапити до вас в руки. А ще є шанс отримати борг, якщо хтось заборгував вам гроші, або якщо хтось давав вам якусь обіцянку і ніяк не квапився з її виконанням, то саме під час дії ретроградного Меркурію є величезний шанс того, що нарешті обіцянка буде виконана. А ще є шанс поновити спілкування з людиною, з якою ви припинили своє комунікування. Скоріш за все, це не буде повноцінне відновлення вашого спілкування. Скоріш за все, ви матимете якусь короткочасну зустріч чи комунікацію з тою людиною, з якою ви давно не спілкувалися. А суто для вашого знаку зодіаку він ходитиме задки в своєму ретроградному русі в вашому третьому домі гороскопу. І це означає, що вам доведеться щось пере, Перероблювати, переоформлювати, передомовлятися, і це стосуватиметься теми документації, транспорту, можливо, якихось поїздок на недалекій відстані, а також переговорів та навчання. Можливо, ви захочете поновити те навчання, яке ви колись розпочали, і зараз вирішите продовжити. До речі, це дуже вдалий час саме для такого навчання, а не для якогось абсолютно нового для вас здобуття інформації. Ви можете поновлювати або переоформлювати якісь документи. А, наприклад, це може стосуватися ваших транспортних засобів. Ви можете їх переоформлювати на себе, на іншу людину, займатися продажем транспортних засобів, або будете роздумувати, чи правильно ви прийняли рішення щодо якогось вашого транспорту, можливо, будете передумувати, проте не поспішайте приймати ніякі рішення під час дії ретроградного Меркурію, тому що коли він закінчиться, коли він уже не буде задкувати, буде йти вперед в своєму директному русі, ви можете побачити, що ви помилялися в своїх судженнях. А ще на вас можуть чекати ремонт техніки та транспортних засобів. третього квітня відбудеться з'єднання Венери і Нептуна, і в цей час остерігайтеся казкарів. Якщо у вас відбудеться знайомство з людиною, з якою вам здається, що будуть хороші романтичні стосунки, то будьте дуже уважними, не попадіться на обман, тому що може виявитися, що ця людина щось приховує або веде з вами якусь нечесну гру, наприклад, у неї є незавершені попередні стосунки, або якийсь інший нечесний бекграунд. Але є шанс потрапити в такі стосунки не лише через чиюсь вину, а навіть і зі своєї волі. Але краще цього не робити, відслідковуйте себе, уважно ставтеся до своїх кандидатів на ваше серце, і нехай все складеться якнайкраще, тому що цей аспект змушує нас відчувати високі витончені почуття. Тому ви можете зіштовхнутися з наступною ситуацією, коли вам захочеться усім допомагати, підтримувати і дарувати свою любов та світло усім довкола. Для вас цей аспект відбуватиметься в другому домі вашого гороскопу. І це означає, що ви можете витрачати гроші на щось, що ви просто хочете, а не на те, що вам потрібно. Тобто покупки можуть бути необдуманими. І також я вам дуже не раджу вкладати гроші в щось важливе та велике в цей період часу, тому що є ризик невигідних інвестицій і загалом якихось ілюзій стосовно фінансових операцій. п'ятого квітня Венера перейде в знак Овна, і перехід Венери в цей рішучий і вогняний знак переведе Наші почуття, любов та задоволення із плану духовного на план фізичний. І також через таке положення ми стаємо у будь-яких наших стосунках такими більш агресивними, вимогливими. Ми починаємо ставити свої бажання, свої принципи, свої почуття на перший план, абсолютно нехтуючи тими ж почуттями і думками наших партнерів. І тому порозумітися стає дуже і дуже непросто. У вашому випадку Венера перейде в третій дім вашого гороскопу, і це сфера, як ми казали вище, поїздок на недалекій відстані, навчання, також транспортних засобів, а ще це сфера братів, сестер і ще сусідів. Тож на вас може чекати приємне спілкування, приємні нові знайомства, також якісь хороші новини від ваших братів, сестер і поліпшення, можливо, стосунків з кимось із ваших сусідів. Також ви можете здійснювати подорожі на недалекій відстані. Ще ви можете проходити якесь навчання, яке даруватиме вам не лише користь, але і позитивні емоції. Венера – це також і матеріальні надходження, які можуть до вас прийти у випадку, якщо ви займаєтеся інтелектуальною діяльністю або надаєте якісь посередницькі послуги, займаєтеся консультуванням, або через ваші якісь відрядження та поїздки на недалекій відстані. Якщо ж вас цікавить тема кохання, то Венера може принести і його, і при цьому ваше знайомство може відбутися в транспорті або в якійсь поїздці чи на навчанні. З п'ятого по восьме квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, завдяки чому ви зможете віднайти в своєму партнері по життю справжнього друга, який є вашим душевним другом. Ваші стосунки можуть відродитися, стати більш глибокими, і ви також навіть можете віднайти щось нове, нові грані в собі, в вашому партнері і в ваших стосунках. Якщо ж у вас наразі немає відносин, то у вас буде шанс в цей період познайомитися з людиною, з якою ви зможете побудувати справді глибокі та пристрасні стосунки. Також в цей період хороші плоди принесе терапія, будь-які методи самопізнання, а також саморефлексії. восьмого квітня на небі зійде молодик, а заодно відбудеться затемнення сонця в знакові Овна. Це знак старту, активності, а також агресії, войовничості. Тому поблизу цієї дати будьте дуже обережними, бережіть себе, не встрягайте ні в які конфліктні ситуації, а також не бувайте в місцях скупчення великої кількості людей. Затемнення відбудеться в вашому третьому домі гороскопу, тому зміни, які принесе затемнення, стосуватимуться теми навчання, транспортних засобів, можливо, засобів зв'язку, також вашого найближчого кола спілкування, братів, сестер. І ці зміни можуть відбуватися не суто в момент затемнення, а скоріш за все, або почнуть закладати своє підґрунтя до затемнення, чи відбуватимуться вже після нього.
Детальніше я розповім про нього і про його вплив на кожен зі знаків зодіаку в окремому відео, що буде присвячено суто затемненню Сонця. З дев'ятого по дванадцяте квітня відбуватиметься з'єднання Марса із Сатурном. І в цей час вам доведеться брати на себе відповідальність, якщо вам навіть довго не хотілося виконувати якісь дії, щоб не брати на себе ту відповідальність, зараз нікуди буде діватися. Можливо, вам доведеться віддавати свої борги, виконувати обіцянки, одним словом, робити все те, що у вас накопичувалося, що тягнулося вже якийсь час. Або ж вас може хтось змушувати зараз доробити те, що вам потрібно все ж таки зробити. Проте це не такий вже й тяжкий поганий період, особливо якщо ви будете виконувати те, що ви повинні, крок за кроком, дотримуючись свого плану, не відхиляючись, не жаліючи себе при цьому, а діяти строго, виважено і систематично, то ви зможете отримати вагомі матеріальні здобутки вже в майбутньому. Проте мова йде не про якісь легкі і тимчасові досягнення, які ви можете легко отримати. Це не про такі, це про досягнення, які будуть вагомими, справжніми, але не легкими в тому, як вони будуть вам даватися. І цей аспект відбуватиметься в вашому другому домі гороскопу, що є сферою фінансів та ресурсів. Тому а, може статися так, що вам доведеться приймати якісь серйозні рішення стосовно ваших джерел надходжень або загалом ваших фінансів щодо розпорядження ними. Якщо ви добре попрацюєте в цей період, то вам вдасться розробити стратегію, за допомогою якої ви зможете покращити своє фінансове становище. одинадцятого квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. Тому будьте дуже уважними до інформації, яка буде надходити до вас цього дня, тому що в ній може міститися якісь корисні думки, ідеї, які знадобляться вам в майбутньому. дев'ятнадцятого квітня Сонце перейде в знак Тельця, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І це сфера нерухомості, місця проживання, а також родини і членів вашої сім'ї. І тому з цього часу можуть потребувати вашої уваги, вашої залученості ті питання, які стосуються а, вашої родини. Можливо, хтось із членів вашої сім'ї потребуватиме вашої допомоги і також вашої залученості, щоб правильно вирішити якісь питання. І ще ви можете приділяти увагу нерухомості, вирішувати якісь проблемні моменти, приймати рішення щодо місця вашого проживання чи щодо проживання членів вашої сім'ї. Може статися так, що хтось переїде жити до вас, чи ви а, тимчасово приїдете жити а, до когось із членів вашої сім'ї. Також ви можете займатися купівлею, продажем нерухомості, проте пам'ятайте, що краще нічого не підписувати стосовно купівлі.
під час дії ретроградного Меркурія, а продавати в цей час можна. І ще ви можете шукати нових орендарів чи орендодавців, якщо вам потрібно саме це. двадцять першого квітня відбудеться дуже важлива астрологічна подія, одна з найважливіших цього року – це з'єднання Урану та Юпітера. Ці планети настільки важливі, настільки сильний буде їхній вплив, що ми будемо відчувати його не лише в цей день, а аж до кінця червня. Зустрічаючись ці дві планети, планета Уран, яка символізує несподіванки, також швидкість, прогрес, та Юпітер, який все масштабує, розширює і дає можливості. Через їхню зустріч можуть відбуватися багато приємних подій, якихось відкриватися можливостей, як начебто це нові двері, новий ліфт для багатьох людей буде. Проте це з'єднання несе в собі і небезпеки. Особливо небезпечним буде період з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Залякувати я вас не буду, проте не дивуйтеся, якщо в цей період поновляться розмови щодо ядерки, а також, можливо, якась нова ескалація як в Україні, а також в інших частинах світу. Для вас, водолії, це з'єднання відбуватиметься в четвертому домі вашого гороскопу, і це сектор нерухомості, місця проживання і родини. І тому ці дві планети, планета Уран, яка символізує швидкість, несподіванки, і також Юпітер, який дає можливості та удачу, з'єднуючись в цьому вашому четвертому секторі гороскопу, дадуть вам просто величезні можливості для того, щоб ви розширили або покращили ситуацію з нерухомістю в вашому житті, або ж якось змінили ваше житло в кращий бік, якось розрулили ситуацію загалом з нерухомістю, житлом і так далі. Можливо, ви хотіли придбати житло або продати свою нерухомість, то у вас буде така можливість зробити це на хороших для вас умовах. Чи ж, можливо, якесь сімейне питання не могло знайти вирішення, то саме в цей період ви зможете знайти найкраще рішення цього питання. Також ви можете отримати якісь документи стосовно місця вашого проживання, вашої легалізації, а ще можуть бути хороші новини про ваш склад сім'ї. двадцять першого — двадцять другого квітня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Плутоном, що зачіпатиме ваш четвертий та перший доми гороскопу, через що можуть виникати якісь неприємні ситуації стосовно нерухомості, житла або ж конфлікти між вами та членами вашої сім'ї. Скоріш за все, це питання колись вже поставало в вашому житті, і, можливо, вам доведеться зараз займатися ремонтом, щось ремонтувати в вашому помешканні або ж переоформлювати якісь документи, що стосуються нерухомості. двадцять третього квітня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Скорпіона.
Це ваш десятий дім гороскопу, це сектор здобутків, соціального статусу, а також кар'єрного зростання. І в цей час ви можете здійснити якусь статусну покупку або отримати ту посаду, яку, а, яку ви давно хотіли, до якої ви йшли кар'єрними сходинками. Чи ж ви можете отримати відповідь а, на свої запити, які ви робили щодо отримання нової роботи, або отримати якийсь новий статус, щодо якого ви подавали документи або готувалися для його отримання. Також ви можете отримати документи, які підтверджують набуття вами нового статусу. Можливо, це статус біженця, тобто ви отримаєте документи, що дають вам тимчасовий захист, наприклад, або це посвідчення багатодітної сім'ї, пенсіонера і так далі, тобто будь-який статус. двадцять дев'ятого квітня відбуватиметься з'єднання Марса з Нептуном, через що всі наші плани активності будуть проходити не так, як ми планували, вони можуть проходити більш сповільнено і також нібито розмазано. І тому не плануйте на цей час ніяких важливих справ, якщо вони не пов'язані із творчістю, натхненням або духовними практиками та благочинністю. Якщо ж вам все ж таки потрібно робити якусь серйозну справу в час дії цього аспекту, який, до речі, відчуватиметься вже з двадцять п'ятого квітня, то вам слід додати до своєї діяльності не лише якусь суто бізнесову матеріальну мотивацію, але також і якийсь вищий мотив, коли ви будете розуміти, для чого ви це все робите. З двадцять дев'ятого квітня по друге травня відбудеться напружений аспект між Венерою та Плутоном, тому на цей час не плануйте ніякі процедури краси, шопінг та романтичні побачення і знайомства. І ні в якому разі не ходіть на якісь зустрічі з маловідомою вам людиною в місця, де мало людей. тридцятого квітня Марс перейде в знак Овна, і це ваш третій дім гороскопу. І з цього часу ви просто таки не зможете всидіти на місці, вам захочеться більше рухатися, і, як то кажуть, аби з дому, тобто вам захочеться здійснювати якісь поїздки на невеликій відстані, більше отримувати інформації, спілкуватися. І також ви можете проходити якесь навчання, можливо, ви будете займатися питаннями стосовно вашого транспорту. До речі, ось з транспортом будьте акуратнішими, обережнішими в період з тридцятого квітня. І ще Марс – це є планетою конфліктів, і тому на вас можуть чекати якісь непорозуміння між вами та вашими братами, сестрами чи сусідами. В будь-якому разі я бажаю вдалого квітня для всіх представників знаку Водолій. І якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!